Хочете навчитись робити таку анімацію? Тоді погнали зі мною. Для початку вам треба створити фрейм в фігмі тисяча дев'ятсот двадцять пікселів на тисяча вісімдесят. Це стандартний розмір для великих екранів. Одразу перейменуйте його і назвіть цифрою один, тому що це буде наш перший слайд. Далі нам треба обрати такий інструмент, як еліпс, і створити еліпс з рівною висотою та шириною більше, ніж ваш фрейм. Це буде наш бекграунд, який ми будемо використовувати в анімації. Для заливки цього еліпсу вам треба обрати радіальний градієнт. Я підібрала кольори, які найбільш відповідають кожному з морозив, яке ми будемо показувати на слайдах. Тобто перший це у нас буде грейпфрут, і відповідно я добрала такі, такі кольори, які будуть вигідно підсвічувати саме наше морозиво. Ви можете обрати свої кольори, можливо, у вас вийде щось більш цікаве, але координати моїх кольорів ви можете бачити зараз на екрані. Таким самим чином створюємо наступний еліпс і задаємо йому інші кольори, і це буде фон для ванільного морозива. Далі ми створюємо фон для м'ятного морозива, потім додаємо фон для лавандового морозива. І останній еліпс – це шоколадне морозиво. Отже, для того, щоб вам було краще розуміти, де який шар у вас, вам краще зробити найменування кожного шару, кожного еліпсу. Це у нас chocolate, lavender, mint, vanilla і grapefruit. Отже, далі нам треба обрати всі наші еліпси і вирівняти їх по верхній лінії, таким чином, щоб вони наклалися один на інший і були в протилежному порядку. Тобто грейпфрут буде у нас самим нижчим, і шоколад буде самим верхнім. Далі ви перетягуєте всі ці шари на ваш фрейм, всі шари, окрім вашого грейпфруту, першого, який буде на першому слайді, вам треба виділити і зробити їм розмір один піксель заввишки та в ширину. Далі створюємо наше морозиво. Для цього використовуєте інструмент Rectangle або прямокутник. Ви створюєте цю фігуру, бажано такого розміру, якого буде ваше морозиво. Отже, ви обираєте ваш прямокутник і робите йому заливку, але зображенням. Там є така функція, зверніть увагу. Подібним чином ми створюємо інші морозива, які вам треба показати, і заливаємо туди ваші підготовлені зображення. Потім ми зменшуємо ці зображення і робимо заввишки чотириста пікселів. Не забудьте відмітити ланцюжок, щоб ваші розміри змінювались пропорційно.
Отже, розміщуємо всі морозива, які нам треба помістити на наші слайди. Після цього вам треба обрати всі прямокутники з морозивом і зробити їм auto layout. Це робиться для того, щоб відстань між цими об'єктами завжди коригувалася автоматично. Ось таким чином ви можете легко змінювати відстань між морозивами. Далі нам треба цей фрейм обернути у Frame Selection. Для цього треба натиснути праву кнопку миші і обрати Frame Selection. Далі ми можемо помістити цей фрейм вже на наш перший слайд. Розташуйте це морозиво посередині, таким чином, щоб наступне морозиво трошки виглядало із вашого слайду. Далі вам треба розвернути друге морозиво на сорок п'ять градусів. Можете відкоригувати відстань одного морозива від іншого. Далі створюємо текст. Це буде грейпфрут. Робимо його білим кольором. І в мене це Карантіна чотириста пікселів Bold. Це безкоштовний шрифт, ви можете його використовувати в Figma. Далі копіюємо цей текст і створюємо всі тексти для кожного слайду. У нас це vanilla, mint, lavender і chocolate. Далі розміщуємо текст grapefruit під морозивом і вирівнюємо його. Всі інші тексти нам треба відцентрувати і помістити також на цей слайд під морозиво, але зробити їх розмір один піксель. Далі ми додаємо зображення, які будуть доповнювати ваш слайд. Це можуть бути фрукти, якісь ягоди або листячко, щось таке цікаве, можливо, якийсь лід. Я розташувала на першому слайді грейпфрути, які я підготувала заздалегідь. І також потім я додала ще трошки морозива. Ви додаєте всі ці зображення вже відомим вам способом через прямокутник і робите йому заливку, і там вже розміщуєте ваші зображення. Коли ви це робите, вам треба пам'ятати, що в такому форматі зображень є об'єкти, які знаходяться ближче до користувача і більш позаду. Отже, об'єкти, які знаходяться ближче, вони повинні бути більш різкими. І ті об'єкти, які знаходяться далі, для того, щоб створити додатковий об'єм, вони повинні бути трошки розмитими. Отже, за допомогою Effects Layer Blur ми можемо розмити ці об'єкти. Ви бачите, як одразу картинка стає більш об'ємною. Наш перший слайд готовий, і таким самим чином ми можемо створити другий слайд, і там у нас буде ванільне морозиво. Для цього вам треба обрати еліпс, який відповідає фону ванілі, і збільшити його розмір до двох тисяч двохсот п'ятдесяти чотирьох пікселів. Далі ми робимо текст Grapefruit прозорим І збільшуємо текст Vanilla, тобто замість одного пікселя ми робимо чотириста пікселів. Після цього оберіть перше морозиво грейпфрутове і зменшіть його розмір до чотирьохсот пікселів в висоту. І розверніть на сорок п'ять градусів. Потім перетягніть фрейм з морозивом таким чином, щоб ванільне стало по центру вашого другого слайду. Зробіть його розмір шістсот сорок пікселів і кут нахилу нуль градусів. Також не забудьте про м'ятне морозиво, яке треба також зробити під нахилом, поставити йому кут сорок п'ять градусів. Далі замінюємо всі зображення таким чином, щоб вони відповідали цьому слайду. Це у нас ванільне морозиво на фоні і квіточки ванілі замість грейпфрутів. Абсолютно таким самим чином ми створюємо ще декілька слайдів. Це у нас м'ята, лаванда та шоколад. Все це доволі зрозуміло, і ви можете подивитись це в прискореному варіанті. Після того, як всі наші слайди готові, настає час для меджику. Отже, як створити саму анімацію? Для цього вам треба обрати перший слайд і перейти в меню праворуч і обрати прототип. Після цього на вашому фреймі з'являться такі кружечки з плюсиком, і ви повинні перетягнути стрілочку від першого слайду до другого і обрати такі налаштування. В моєму випадку ця анімація працювала по кліку, і після цього з випадаючого меню вам треба обрати Push і обрати стрілочку донизу. Потім відмітити галочкою Animate Matching Layers. Після цього з наступного випадаючого меню вам треба обрати пункт Ease In and Out Back і виставити затримку між слайдами дев'ятсот мілісекунд.
Це час, за який буде відбуватись ефект. Таким самим чином налаштовуємо абсолютно всі анімації для кожного слайду. І нарешті, коли ви дійшли до останнього слайду, вам треба перетягнути стрілочку від нього до першого слайду. І налаштувати таким самим чином, але обрати стрілочку вверх. Після цього ви можете подивитись, яку класну анімацію ви зробили. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, запитуйте, якщо у вас виникли якісь питання. Все це дуже мотивує для того, щоб створювати новий та цікавий контент саме для вас. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До нових зустрічей!